Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх у Східниці. Ми знаходимося в самому центрі курортного селища. Зразу навпроти нас Східницька селищна рада, це Східницьке ОТГ тепер. Туди входить кілька сіл, які знаходяться навколо Східниці. А ми, друзі, проїдемось центральними вулицями курорту. Це вулиця Тараса Шевченка, вулиця Бориславська. Покажу сувенірний ринок і також проїдемось дорогою до Борислава через перевал Бухів. Так що, друзі, кому цікава прогулянка, приєднуйтесь, покажу відео з камери автомобіля. Я думаю, що буде цікаво. Хто тут відпочивав, для них буде всі знайомі місця. Ось тут колись зупинявся автобус Львів-Східниця, зараз він стає трішки далі, праворуч. І також в Східниці побудували тепер автостанцію, але всі автобуси все рівно приїжджають сюди, в центр селища. Зараз у Східниці проводять ремонт доріг. Бачите, такі є ділянки асфальтного покриття, які вирізані, але вже частину доріг зробили. І я знімав сьогодні відео, ходив набирати содову воду. Кому цікаво, відео на каналі, зайдіть, подивіться, або буде в описі під цим відео знизу також. Бачите, осінь триває, але сьогодні був, вже кілька днів був дуже сильний туман, просто тільки що, от буквально годину тому розпогодилось, вийшло сонце, бачите, ще туман десь там далеко в горах є. Кілька днів було темно, зараз, бачите, гарна сонячна погода, люди ще не вийшли на вулицю. Я знаю, що в Східниці зараз на відпочинку є людей, небагато, не так, як було в вересні і в жовтні, але люди є. Бачите, неділя, вихідний день, і люди десь відпочивають, можливо, в спа-центрах ще десь. Ось тут сувенірний ринок один, а ми ще поїдемо зараз на той, який при в'їзді якраз в саме селище. Осінь вже, друзі, листопад, листя з дерев вже давно злетіло, вже такі серйозні заморозки. Зранку бувають більше 5 градусів морозу. Друзі, ви не дивуйтеся назві каналу, там Truskavets Travel. Truskavets Travel — це не тільки про Трускавець, ми також їздимо, подорожуємо місцями, які навколо Трускавця, навколо Східниці. Мені подобаються міста-курорти, місця відпочинку, де щось можна цікаве подивитися, куди їздять екскурсії. Так що, кому цікаво, друзі, підписуйтесь на канал. Я думаю, що ви знайдете для себе щось там цікаве. Ми вже під'їхали до продуктового ринку. Бачите, на ринку також людей небагато, неділя. Тут також тривають ремонтні дороги. 2 чи 3 тижні тому я знімав відео тут також в Східниці. Я якраз зачіпав тему доріг і тротуарів. Не знаю, чи це так співпало, чи що. Дорогу почали ремонтувати. Тротуари ще ні, але дороги ремонтують.
Вже були такі досить сильні вибоїни на дорозі, тому вже Трускавці також зараз тривають ремонтні дороги, ну, ремонт доріг по місту. Праворуч від нас бістро «Сова». Люди полюбляють тут снідати, обідати, вечеряти. Ну, в Трускавці також такі є заклади. Не знаю, пишіть, друзі, в коментарях на рахунок цін, чи там дорого, чи і смачно. Цікаво всім, хто дивиться відео про Східницю. Два рази я десь був в бістро «Сова», ну так ніби непогано. Але завжди цікаві ваші коментарі. Ви ж тут відпочиваєте, ви приїжджаєте на відпочинок. Я тут практично як місцевий, там Трускавець, Східниця для мене як рідні, буває дуже часто. Цього року влітку, ось тут ліворуч, є співоче поле, хто знає амфітеатр або джерело номер 10 з Нафтусею. І тут відбуваються концерти. Був два рази влітку на концерті, раз був Степан Гіга, другий раз гурт «Столиця». Відео є на каналі, кому цікаво, також можете подивитися. Досить влітку тут атмосферно. Дійсно, такий вечірній концерт був, ну, враження незабутні. Дуже багато людей було тоді, особливо молоді. А ми вже, друзі, звернули на вулицю Бориславську і їдемо в сторону сувенірного ринку. Побачимо якраз зараз сувенірний ринок і побачимо також бістро. Нове бістро, А-готель називається. А-готель, і там є бістро, не знаю, як, чи бістро має назву якусь окрему. Ну, колись це була закинута будівля, ну, тривало будівництво, потім хтось, бачите, після війни хтось викупив і зробив великий цікавий готель, і також там є бістро. Ну і облаштували довкола нормальну територію, що досить приємно, особливо для курорту. У Східниці також вистачає незакінчених будівництв. Ну, деякі, бачите, зараз викупляли і, ну, доводять до ладу. Ось ця будівля якраз що попереду, це якраз А-готель, і там на першому поверсі є цікаве бістро. А ліворуч сувенірний ринок, друзі. Коли я їхав сюди, було дуже багато автомобілів, зараз вже, бачите, кілька. Ну, це вже зараз 15:30. Ходив в піцерію там в Східниці одну в центрі. Досить так, ну, смачно було. Ось бачите, ліворуч ще одна будівля також пустує. Ну, бачив, влітку цього року тут там вже наводили якийсь порядок, можливо, хтось і викупив. Добре, що зробили дорогу від Борислава до Східниці. Колись тут була дуже жахлива дорога, дуже сильні були вибоїни і неможливо було просто проїхати. Неодноразово бачив відео в інтернеті, коли автобус Львів-Східниця десь потрапив в якусь яму і Там щось поламалось, стояли. Ну, історій було дуже багато. Також було дуже багато аварій, ну аварії вистачає і тепер. Особливо, коли слизька дорога, дуже небезпечний перевал, багато серпантинів має. І завжди треба бути тут обережному. Ліворуч є таке цікаве місце, отут якраз де альтанки є, качеля, невелике озерце, і безкоштовно можна приїхати тут, сісти пікніком, і нічого вам за це не буде. А ми вже, друзі, піднімаємося все вище і вище, починає вже закладати вуха. Бачите, ось такі цікаві дерева, це якраз мудрина. Мудрина також на зиму скидає свої неколючі голки, але спочатку вони мають отакий цікавий колір. Ми вже практично піднялися наверх якраз самого перевалу. Наліво буде село Опака. Відео є на каналі, там є відпочинковий комплекс Опака, форельник, досить цікавий. А праворуч буде дорога якраз в Три сини та донька та аквапарк або апартель СХІДНИЦЯ. Також досить цікавий відпочинковий комплекс. Ну і веде якраз ось тут праворуч, веде дорога, об'їзна дорога курорту СХІДНИЦЯ, яка в жахливому стані. В минулому році взимку дорогу, центральну дорогу СХІДниці біля Содової перекрили в зв'язку з аварійною ситуацією, яка склалася влітку 2023 року, коли була повінь в Східниці, розмило дорогу, там ремонтували більше півроку дорогу. Ну, сьогодні, друзі, я вже їхав і там вже влаштували асфальтне покриття, вже все нормально, проїзд. Але за той період, коли була перекрита дорога, то об'їзну дорогу зруйнували повністю. Не знаю, ну там будується дуже багато готелів зараз на об'їзній дорозі СХІДниці, можливо, колись для вас зніму там відео, щоб ви побачили. Я думаю, що коли вже там готелі, ну, завершать будівництво цих всіх готелів, я думаю, що об'їзну дорогу обов'язково зроблять, бо в Східниці навіть будь-який провулок має асфальтне покриття. Думаю, і там колись буде дорога. Бачите, які тут серпантини, і взимку тут, або колись отакий зараз період, як зараз, наприклад, падає дощ, а вночі бере мороз, дорога мокра і дуже слизька. Ну, я так думаю, що всі дороги в Карпатах, які ось такі невеликими перевалами, з перепадами висот, вони всі завжди небезпечні.
Дуже багато людей цього року було на відпочинку в Східниці, особливо, кажу, в осінній період. Трускавці також, вересень-жовтень, заповненість була величезна, а от вже листопад, вже бачу, що менше автомобілів, менше людей. Гарно сьогодні світить сонце, чудова погода. Ну, це тільки після обіду. Зранку було дуже холодно. Я був в Трускавці в обідню пору на рекламі концерту від Ростислава Кушини. Було досить цікаво, також відео буде на каналі. Кому цікаво, можете подивитися. А ми вже, друзі, під'їжджаємо якраз до Борислава. Видно вже нафтові качалки. Не знаю, працює вона, не працює, але туристам завжди цікаво. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І не забувайте також за телеграм-канал, підписуйтесь, будете знати перші, коли виходить відео на YouTube. А ми вже практично в Бориславі. Бачите вже, який карпатський ліс. Ще подекуди на букових деревах листя тримається, але в основному вже наближаємося ми вже, друзі, з вами до неминучої зими. Дуже швидко пройшло літо, швидко пройшла осінь, а зима буде набагато довшою. Так що, друзі, всім гарного перегляду, гарного відпочинку і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!